У цьому великому та просторому кабінеті Олександр Ганущин сьогодні перший день. Інтер'єр дещо хаотичний, але для робочої атмосфери цілком придатний.
Мені важливо, що на столі є комп'ютер, є ручка, є листочок, є фішки, на яких можна писати резолюції. А все решта, я думаю, ми якось собі раду дамо.
Першого ж дня на посаді новий голова відразу взявся за організацію роботи. Олександр Ганущин твердить, попри незначні розбіжності у поглядах обласних обранців, консенсус на сесії знайшли, тому працювати буде неважко.
Завдання зараз голови, заступників, всього апарату створити умови, щоб постійні комісії запрацювали. Це питання номер один. Я сьогодні був також в обласній адміністрації і просив, щоб всі проекти рішень, котрі вони мають за намір виносити на сесію восьмого грудня, щоб вони також сьогодні найпізніше в понеділок з'явилися, щоб депутати могли їх розглянути і щоб громадськість до цього доступ мала.
Наступне робоче питання, зізнається голова, буде кадровим. В обласній раді варто зменшити кількісний склад апарату і зробити його якіснішим.
Ми обов'язково маємо влити новий, новий, так би мовити, нове повітря, ми маємо дати новий, новий струмінь, і апарат в першу чергу має бути адаптований під ті завдання, які будуть стояти на порядку денному ради сьогодні. Мусять знати англійську мову, мусять вміти писати документи, мусять їздити за кордон, мусять гризти цей граніт, щоб в область приходили не просто делегації з гарними папками, прапорцями і всім таким, а все-таки приходили живі гроші. І ми на це будемо працювати.
В області варто тісніше співпрацювати із районними громадами. Це, зокрема, стосується розвитку мікропроєктів та міжнародно-технічної допомоги. Однак втілення цього потребуватиме трохи часу. А в перший день роботи варто попрацювати більш організаційно та без офіціозу. Олександр Ганущин зізнається, окрім змін у роботі, хотів би ще зламати стереотипи вигляду обласних обранців.
Європа вся, якщо немає офіційних заходів, зустрічі, я їх сьогодні не планував аж ніяк, вона ходить приблизно так, як ви мене бачите, а в шафі тримають піджак, сорочку і напуцовані мешти. Я думаю, що саме такий комплект я привезу з понеділка, і коли офіційних заходів не будете, будете бачити мене в цьому одязі. Коли ж вони будуть, ну, то, звичайно, ради на це немає.